Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, за що і кому варто подякувати. Я маю надію, що ви впізнаєте ту людину, про яку я зараз буду вам розповідати. Тож, смачної кави або що ви п'єте, смачнющого вам чогось. І давайте роздивлятись і цікавої розповіді. Так, блюдечко хай зачекає, ми до нього ще повернемось. Перше, що бачу, ви десь спілкуєтесь, соціум, робота з чоловіком, який вас як рятує від іншої людини. Знаєте, як відводить від вас увагу іншої людини. Ну, тут, знаєте, як показано, навіть ті неприємні речі, які йому намагались там про вас щось сказати, щоб відвернути від вас увагу, на людину вони не діють, він не реагує. Він просто собі знає, що ви, ну, от гарна людина, він хоче бути у спілкуванні з вами, і він розуміє, чому від вас так відвертають увагу. Бо тут є інша людина, яка просто не хоче віддавати можливість спілкування з вами. Тепер, ну, звісно ж, для всіх показана ситуація, коли треба дякувати нашим військовим за наш захист. І це, ну, це взагалі тут ми всі дякуємо кожного дня, особливо після нічних обстрілів, то дійсно дякуєш їм кожного разу, як чуєш, як вони розбивають все, все, що не, до нас так і не долітає. Але давайте от все ж таки про людей, які от чимось іншим допомагають в вашому житті. Ось тут показана, хто це? Мені здається, що жінка, людина, яка це або лікарка, або вчителька, тобто людина з вченим ступенем, і людина, яка вміє наполягти на чимсь, що для вас корисніше за все, і що ви одразу не можете побачити. Ну, просто, от знаєте, як їй зі сторони все видно, вам, ну, там, в вашому житті не все так гарно видно, зрозуміло. Тут е- Людина-фахівець, яка от для когось це вже багато років, вона чимсь вас, вам корисна, і ви весь час до неї повертаєтесь. Для когось це нещодавно ситуація тісного спілкування з людиною і та допомога, яку вона або вам, або комусь з вашого оточення, ну, може, близькій людині, може, комусь з друзів допомогла. Чи, може, ще донині допомагає. Далі дивлюсь. Так. Ну, ось тут чоловік жінці, жінка чоловікові. У них гарний взаємообмін якимись знаннями, баченням якимсь і вмінням вибудовувати, от там, де вони спільно працюють над якимось там, ну, над чимсь, вони один одного дуже доповнюють. У кожної людини тут, ну, багаторічні навички, знання накопичувались, але як вони заграли в тандемі, то, ну, взагалі, знаєте, це варто було зустрітись цим двом. І тут якесь спілкування час від часу. Я б не сказала, що вони спілкуються от, ем, ну, як люди, які там весь час, от кожного дня обов'язково. Ні, тут, тут не так виглядає, тут як є потреба. Так, далі. Для когось з вас це ще ви тільки будете знайомитись з чоловіком, який буде дуже корисний вам у ваших якихось, ну, у діловій сфері, у ваших справах. Це і заробляти ви зможете більше завдяки цій людині, і взагалі якось він вас як на новий рівень виводити буде, як вчитель буде ваш, як, знаєте, от порадник ваш.
Угу. Тут комусь це теж перспективи, це ситуація, яка ще тільки станеться. І показаний мені чоловік, який жінці вчасно рота прикриває, не дає їй щось таке <laughs> сказати, через що вона потім буде жаліти. Угу. За це треба буде подякувати. Так, ось тут хтось, не ви самі, ви, ну, звісно, ви самі теж, але це як вас змушує якийсь чоловік займатися темою вашого здоров'я. Подякуйте людині, дослухайтесь до нього, бо дійсно діло каже. Хтось тут вас відвезе на автівці, ну, там, де треба буде вам. Ця ситуація показана. Комусь тут показана мені ситуація, в якій танкіст допомагає в чимсь людині. І людина, ну, тут вдячність людини показана, людина дійсно от сама по собі, сам по собі вдячний. Але це, як знаєте, от якщо ви молитесь, то моліться і за нього. Отак показано. Так, ну про здоров'я сказала. Показана ще одна ситуація. Та, от то, що я сказала про здоров'я, там і для жінки, і для чоловіка, а тут суто для чоловіка. І тут як жене його, як підгоняє його інший чоловік. От як зроби все, сходи все, попіклуйся про себе. Так, отут літери, тут вже щось зроблене, і воно теж стосується здоров'я. От за здоров'я, там, де вас десь спрямовує, хто б там вас не спрямовував, тут, тут багато кому треба дякувати. Бо дивіться, ви самотужки, ви б ще довго балакали про те, як правильно вчинити. А от людина своєю наполегливістю вас як штовхає, що йди роби літери І, В, С, Л.
Дальше. Подякуйте тій людині, яка... Тут людина як ставить вам питання, а ви це питання починаєте вирішувати, і у вас, ви як вгору починаєте підніматись, от там, що ви там будете робити стосовно вашого талану. Угу. Так. Вклоняйтесь, бо спочатку ж ухилялись, отак каже кавова гуща. Ще й виридували, що не буду це робити, не хочу, мені не подобається, мені не цікаво. А врешті-решт це вас на такий світлий шлях виводить. І цей чоловік, який поставив вам питання, він, як знаєте, як переналаштував вас на трошки інший напрямок. Оцій людині вам довго ще завдячувати потім, бо тут так цікаво, у вас буде все влаштовуватись в житті. І показана тут ще ситуація, це вже давно відбулось. Показаний чоловік, який зараз у стосунках з жінкою, а жінка з чоловіком. Але все почалось з того, що колись вони розійшлись зі своїми колишніми. Дякуйте тому, що там у вас завершились стосунки, бо не було б оцих стосунків, а вони дійсно гарними показані. Для когось це ще тільки буде. Ну, нові гарні стосунки. Так. Отут комусь з вас треба дякувати хтось або з друзів близьких, або це людина з родини. Телефонна розмова у вас була, і людина вас як налякала чи налякав, щось вам розповідаючи. І ви послухали, а потім, коли вимикали слухавку, то ви вже як почали щось там рухатись, щось робити, щось, якісь зміни в своє життя вносити. Оце дякуйте тому переляку. Угу.
Дякуйте тому, що показаний якийсь чоловік, який виходить з вашого життя. Дякуйте і відпускайте цю людину, бо людина складною малюється тут. І вам ви з полегшенням будете потім вирішувати якісь свої питання. Тут людина, яка, як, знаєте, як трошки так тормозив вас. От ви від себе його як відштовхнули якимсь своїм, знаєте, вчинком, поглядом. Він відходить і втрачає на вас вплив. І оце дійсно для вас гарно. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій вам в життя. І бережіть себе. І безпеки вам, і тиші, і миру, і спокою. І побачимось в наступних відео. Всім дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу активність на моєму каналі. Від щирого серця дякую. Всім пока.